Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Сьогодні ми продовжимо слухати історію Андрія Кокотюхи «Таємниця зміїної голови». А перед тим, як ми перейдемо до розділу 10, у якому директор Жора пояснює, кого колись називали розбійниками, не забудь подякувати лайком та коментарем. Від несподіванки всі четверо здригнулися. Богдан навіть тікати хотів далі від гріха. Така вже звичка вчорашнього вуличного розбишаки. Але власник кабінету, який вискочив на порозі, виявився зовсім не грізним. Гримнув, звісно, та більше для порядку. Візитери побачили досить симпатичного дядька. Скільки йому років, ось так із першого погляду важко сказати. Патлатий, русяве волосся ледь не торкається плечей, окуляри в тонкій оправі. Замість солідного костюма, який пасував би директору музею, кросівки, джинси та червона футболка з портретом такого ж, як і її власник, патлатого чоловіка. Дивився цей намальований чоловік перед собою трошки мужнім, а трошки замисленим романтичним поглядом. Кучму волосся на голові прикривав берет. Данило бачив уже подібні портрети. Запитав колись у тата, хто це? І Лановий старший відповів коротко: «Команданте Че Гевара, революціонер». Виявляється, багато хто ним захоплюється в цілому світі, та більше від батька Данило все одно не почув. Обіцяв розповісти якось іншим разом, але потім сам забігався, та й у Данька без Че Гевари завжди була купа своїх інтересів. Але одне чітко запам'ятав хлопець. Той, хто носить такі футболки чи значки з цим портретом, хоче в подібний спосіб виявити всім свою бунтівну натуру. «Ну, так кого ви шукаєте?» – запитав чоловік у футболці. «Заблукали, може?» Вухо та Богдан штовхнули Данила з обох боків, а Варка ще тицнула пальцем у спину. Нема куди діватись. «Ми до директора». «Я директор», – просто відповів чоловік, тицнувши для певності пальцем у табличку. «Ось, Сокирко Г.Д. Напис відповідає дійсності. А ви що, хотіли побачити іншого директора?» «Та ні», – Данило вже зовсім розгубився. «Ясно», – діловито мовив Сокирко, простягнув хлопцеві правицю долонею догори. «Знайомитись давай. Георгієм Дмитровичем мене звуть. Ще Жорою називають, он вони не дадуть збрехати», – директор кивнув на близнят. «Цих рудих я знаю. Міліціонерові діти. Місцеві. А ви хто?»
Не місцеві, відповів Данько. З Києва приїхали. Мене Данило звати, Лановий. Ага, тепер ясно. Дуже схожий на батька. Був він у мене тут не раз уже. Цікаву справу закрутили хлопці в Києві. Давно пора українцям Україну показати. А то все по Туреччинах і тих до пуття не бачать. Сокирко коротко і міцно по-чоловічому потиснув хлопцеві руку, глянув на Бодю. Ну, а ще один мій друг. А у другого язика нема. Богдан, назвався той. Ось і познайомились. Якесь діло у вас, молодіж? Бо я, чесно, трошки той, справи, я ж тут цілий директор. Сказав так і підморгнув з-під окулярів. Після чого до Данила остаточно повернулася впевненість у собі, бо чомусь відчув, з тутешнім директором можна нормально поговорити, не боячись, що їхня цікавість викличе в Сокирка якісь непотрібні підозри. Не те, що важливе, почав він обережно, але тато мені говорив, що ви тут усі таємниці знаєте. Незважаючи які, посміхнувся Сокирко, поправив окуляри на перенісці, глянув при цьому на циферблат наручного годинника. Таємниці справа серйозна. Давайте, залітайте, тільки недовго. Справді, поспішаю. Але раз син Ланового... Похвально, похвально, молоді люди. Не всякого нинішнього підлітка сюди, до музею, затягнеш. Він говорив це, пропускаючи гостей до кабінету і причиняючи за ними двері. Всередині це була звичайна робоча кімната вченого. Стіл, комп'ютер, ноутбук, кілька стільців, решта книжкові полиці. «Сідайте, де бачите», – припрошував господар кабінету, і поки гості намагалися вчотирьох умоститися на трьох стільцях, вів далі. «Оце, напевне, вам треба було прийти. Тепер хоч знатиму, як зробити, аби підлітки з доброї волі сюди приходили. Треба тиснути на якусь таємницю». Сокирко багатозначно націлив пальця у стелю. Навіть якщо її нема, придумати. Історія, знаєте, багато має таємниць. А якщо не цікавитися ними, не знатимеш, як кажуть, майбутнього. Ну добре, не хочу вам тут лекції читати, звик, знаєте, перед різними там виступати, в кабінетах. Директор музею відмахнувся від якихось невидимих мух. То таке. Ага, слухаю вас. Чим цікавиться син Ланового разом із друзями? Всі таємниці розкриваю нараз.
Глянув Данило на товаришів, ніби чекаючи від них поради або допомоги. А вони дивилися на нього в три пари очей, чекаючи від нього дій. Зітхнув хлопець, почав обережно навпомацки. Щось тато говорив, ніби тут, у Подолянах, чи в тутешніх печерах якісь скарби шукали. Колись. І тут же перейшов на скоромовку, наче виправдовувався. Батько крутить у голові таку ідею, ну, маршрут спеціальний, скарби, Поділля, ну, всяке таке. Директор посміхнувся. Скарб, молоді люди. Поняття, як кажуть, дуже широке. Природа за вікном – скарб. Бивень мамонта в нашому музеї – теж скарб. Оцей ось замок – так само цінність. Та й люди, за великим рахунком, найбільший скарб планети. Це якщо так підходити широко. Ні, там якраз інша тема спливла. То розумію я, про які скарби йдеться, відмахнувся напівжартома Сокирко. Звичайно, про закопані та заховані. Острів скарбів, як кажуть. Читали вже? Читали, відповів за всіх Данило. До речі, про ці піратські пригоди я зараз не дарма згадав. У мене вирвалося, ясна річ, але всі наші місцеві легенди про заховані скарби так чи інакше пов'язані не з піратами, звісно, а з розбійниками. Тут же Кармелюк свого часу погуляв. Чули щось про Устима Кармелюка? Чули, так само від імені всіх погодився Данько. Тільки він, здається, не розбійник. О, кудлатий Сокирка з поважним виглядом націлив у стелю вказівного пальця. Бачу правильного батька синок. Для тих, кого Кармелюк потріпав свого часу, він дійсно був розбійником. Як там у пісні? Зовуть мене розбійником, бо людей вбиваю. Я ж багатих убиваю, бідних награждаю. 7 разів ловили Кармелюка царські жандарми. Всякий раз він утікав від них, аби знову повернутися в Україну та далі сипати їм усім солі на хвости. Устим Кармелюк, молоді люди, такий самий розбійник, як от, знаєте, Робін Гуд. Звичайно, що людина-легенда сама по смерті легендами обростає, зокрема і про скарби розбійницькі. От не може бути такого, щоб Кармелюк чи його сподвижники все, все, що забирали в поміщиків, роздавали селянам. Так, у всякому разі, говорять, уже скоро, як 200 років. А ви самі як вважаєте? Поцікавився Данило. Я історик, юначе.
Сокирка розвів руками. Мушу працювати з фактами і лише з них робити якісь висновки. От ти міг би дослідити бивень мамонта, не бачачи цього самого бивня? Данило втримався від відповіді, просто знизав плечима. Бачиш, так само з легендами про скарби. Про діаманти, вирвалося в Богдана. Ага, ось ви про що. Посмішка директора музею стала ще ширшою. Так би і сказав, Данило, що твій батько теж десь почув уже про зміїну голову. Для чого ця конспірація? Так би прямо й запитали. Богдан почервонів, а Данило проказав із напускним каяттям. Ми боялися, що засмієте нас, це ж наче казка. Навмання сказав. Не знав нічого. Просто відчув правильний напрямок і зробив ще один обережний крок уперед. Казка не казка, але реальний факт таки має місце. Розділ 11, у якому герої слухають легенду про зміїну голову. Сокирко зручно вмостився на стільці, скрестив руки на грудях. Є в архівах поліцейські протоколи, датовані тими роками, коли по нашому краю гуляв Устим Кармелюк. Не все збереглося, але щось лишилося. І ось серед тих старих паперів, писаних більше як 150 років тому, є свідчення розбійника Охріма Куцого, одного з друзів Кармелюка. Царські війська врешті-решт придушили повстання, багатьох убили, багатьох у полон взяли. Охрім Куций міг врятувати своє життя в обмін на зміїну голову. Так, молоді люди, так називається великий діамант. Сокирко розставив великий та вказівний пальці, показуючи, якого приблизно розміру може бути коштовний камінь. За переказами, діамант овальний та трошки приплюснутий з боків, і справді схожий на зміїну голову. За такий діамант можна було купити цілу губернію або високу посаду навіть не в Києві, а в Петербурзі, столиці Російської імперії. Туди поглядав Козицький, бо на той час, коли Поділля охопило повстання Кармелюка, князь був за крок до розорення. Зміїна голова таким чином лишалася чи не єдиною коштовною річчю, якою він володів.
А замок? Поцікавився Вухо. Сам замок, щоб ви знали, прибутку не дає. Цей Станіслав Козицький, про якого ми вам говоримо, отримав замок у спадок від батька. Той від діда, а прадід польський шляхтич Зигмунд Козицький цей замок і збудував. Коли польська влада на Поділлі змінилась на російську, царську, правнук шляхтича погодився вірою та правдою служити цареві, аби лиш замок, титул та землі лишити за собою. Навіть перехрестився з католика на православного. От такі бували справи. Саме в ті часи захотів пан Станислав прадідів замок перебудувати. Найняв добрих інженерів, котрі тямлять у будівельних справах. Серед них був Михайло Ружич, дуже тямущий чоловік. Кажуть, це він особисто склав проєкт кімнати страху за наказом власника замку. Там що, атракціон якийсь? Зацікавлено спитала Варвара. Опудало графа Дракули? Ні, хитнув головою Сокирко. Це зараз кімната страху, справді атракціон з опудалами. Раніше власники подібних замків дуже боялися стати жертвами нападу, тому облаштовували собі потаємні кімнати, куди можна заховатися, коли стане зовсім страшно, і пересидіти там напад ворога, або втекти з цієї кімнати за межі замку, для чого там робили інший вихід, підземний. Звісно, про цей сховок мало знати лише дуже обмежене коло людей, тому креслення Ружич носив Козицькому особисто, а роботи будівельники вели тільки під наглядом князя, більше нікого він не підпускав. Будували це все близько року, ну а потому, коли все було готове, князь Козицький велів знищити всіх, хто працював на будівництві. Першим, звісно, у списку був Михайло Ружич. Проте йому вдалося втекти, і то дивом. Князь оголосив Ружича поза законом. Так інженер пристав до Кармелюка, і його теж почали називати розбійником. Цікаво? Ого, відповів за всіх Богдан. А діамант тут до чого? Не поспішайте, буде вам і діамант. Про його існування, до речі, багато хто знав. Козицький був марнославною людиною, часто ним хвалився. Інших чеснот у тієї людини не було. Аж якось уночі на замок наскочили розбійники. З ними був Ружич, і він прекрасно орієнтувався в замку. Крім іншого, знав, де скарбниця, тому забрав діамант, покаравши в такий спосіб убивцю.
Далі дуже довга історія, часу в мене не надто багато лишилося. Сокирко глянув на годинник, спохмурнів на мить. Розбійники ховалися у лабіринтах тутешніх печер. Це зараз вони всі засипані, а колись ходи і переходи вели далеко під землею. Десь там, у печері, помер від ран Михайло Ружич. Поруч із ним був той самий розбійник Охрім Куций. Рятувалися від поліцейської облави. Коли Охріма врешті-решт викурили з-під землі, як лисицю з нори, він, ясна річ, не знав, де шукати Кармелюка. Зате під тортурами з нього витягли інші зізнання, де розбійники заховали знаменитий діамант. І де ж? Тепер вирвалося в Данила. Ха, якби знали де, давно б знайшли. Бо, за словами Охріма Куцого, Михайло Ружич назвав його місце сховку, коли марив перед смертю. Тому нічого конкретного не сказав, лише уривки фраз. У протоколі допиту вони лишилися, про це колись писали в газеті. Хтось думав, що сенсацію зробив. Що за фрази? Справді марення. Сокирко знову глянув на годинник, наморщив лоба. Уривки швидше. Дослівно звучить цей ребус так. Двері через змію відчиняє жіноча рука. Далі під землею, потім під водою, потім за стіною, а потім за собою. Хто розумний, знайде. Ви щось розумієте? Я ні, якщо чесно. Сокирко розвів руками та підвівся. Ну все, мені пора вже. Якщо, Даниле, твого тата ці та інші легенди справді цікавлять, хай приходить, поговоримо. Дійсно, казки казками, але люди на таке клюють, коли йдеться про туристичні цікавинки. Навіть якщо скарбів насправді ніяких немає. Вас провести? Та ні, сказав Данько, підводячись. Самі вже підемо. Дякую, Георгію Дмитровичу. Вибачте, що потурбували. Та нічого, нічого, благодушно відповів він, теж зводячись на ноги. Мені навіть приємно, місцеві казочки тут всякі порозказувати. Не бивним же мамонта людей цікавиш нині. Директор Жора чемно та зовсім по-дорослому потис кожному на прощання руку. При цьому вкотре глянув на годинник, і Данилові стало ясно. Дуже зайнятий Сокирко, але й дуже вічливий та делікатний. Не дає цього прямо зрозуміти, нікого не виганяє, всім намагається приділити увагу. Тому вирішив поки що не зловживати його часом. Тим більше, що побоявся, надмірна цікавість зараз теж не потрібна. Підозріло це.
Коли поверталися до виходу, мовчали, не змовляючись. Звісно, є тепер про що поговорити, але точно не тут. І не тепер. Кивнули дружно тітці Любі на прощання, вже збиралися вийти на замкове подвір'я, аж раптом Данило, котрий йшов першим, різко зупинився, позадкував, а тоді крутнувся на підборі, розвернувся довкола власної осі та посунув назад до картин. Спочатку його дивну манеру ніхто не зрозумів. Та щойно Богдан Майстренко, який рухався за другом, глянув перед собою, тут же повторив цей трюк. А за ними і руді близнюки дуже швидко зацікавилися портретами на стінах. Адже просто на них, перетинаючи двір до входу в музей, рухалися їхні недавні лиховісні знайомі, чорнокоса пані Крук і у тому самому салатовому костюмі та кремезний лисий чоловік, названий нею Карликом. Ох, небажаною була зараз ця зустріч для нашої четвірки. Колоритна парочка теж запитала щось у тітки Люби. Жіночка в синьому халаті так само показала обом, як пройти в директорський кабінет. Все це наші герої бачили, обережно зиркаючи з картинної галереї у бік центральної зали. При цьому вони намагалися триматися за спинами інших відвідувачів, яких, на щастя, саме в цей час до середини зайшло чимало. Пані Крук та Карлика старовинні портрети, ясна річ, не цікавили. Не роззираючись, вони рушили в тому напрямку, звідки щойно вийшли Данило, Богдан, Вухо та Варка. Не встигли вони зникнути в коридорі, як четвірка, як і перед цим, не змовляючись, рвонула нарешті до виходу. Компанія бігом перетнула двір, вибігла за ворота, подріботіла дерев'яним мостом через рів. Відсапалися вже в парку, забігши подалі від захист кущів. «Бачили?» – запитав Вухо. «Ага, сто пудів ясно, що вони шукають», – мовив Богдан, відсапуючись. «І так само ясно, вони теж не знають, де шукати. Ось йдуть нашим шляхом», – пояснив Данило. «Стежать за нами?» – вигукнула Варвара. «Ні, просто дурні думають однаково», – мовив хлопець. «А я не дурень», – образився Вухо. «Сам дурний». «Це приказка така», – заспокоїв його Данило. «І раз на те вже вийшло, поки ми не знайшли розгадки, не треба вважати себе розумнішим за них. Просто слід до розбійницького скарбу один. Він очевидний». «Ой, народ, боюся, я здивується пані Крук директора Жору», – зітхнула Варвара. «Спочатку ми про діамант розпитуємо, відразу за нами ще двоє підозріливих типів».
Все одно іншої легенди вони не почують, сказав Данило. Але ти маєш рацію. Сьогодні ми надто часто плуталися у цих злочинців під ногами. Чому злочинців? Здивувалася Родючка. Ти інакше вважаєш? Слухай, якби вони справді хотіли знайти діамант отак, заради інтересу, хіба б ховалися? Взагалі, з розмови, яку почув Бодя, в мене інших припущень нема. Вони серйозно вирішили знайти зміїну голову. Бо щойно мій тато та його друг Вороненко почнуть свою справу, зробити це ось так, потайки, для аферистів уже буде неможливо. Данило нарешті впорався з диханням, обвів поглядом невеличку компанію. Раз ми вирішили нікому поки ще нічого не казати, значить, будемо діяти самі. Але нас усіх бачили. Подоляни маленьке селище, всі на виду. Довіритися випадковим людям не хочеться, якщо чесно. Тому пропоную викликати підмогу. Тобто, не зрозумів Вухо. Є кілька наших друзів, із якими ми вже мали подібну пригоду, яким можна довіряти напевне. До того ж, наші вороги їх не бачили, і я так собі планую, не побачать. Бодя, ти все зрозумів? Та ясно. Гадаєш, наші швидко підтягнуться. Не близький світ. А нам нема куди поспішати поки що. Давайте, місцеві, покажіть, де у вас тут краще мобільний зв'язок працює. Подзвонити треба одному надійному бійцеві. Розділ 12, у якому Льонька Гайдамака домовляється з Галкою, а дівчина зі страусом. Думаю, ви вже здогадалися, Данило Лановий вирішив гукнути на допомогу Льоньку Гайдамаку. Того самого хлопчачого ватажка з містечка на Полтавщині, котрий якось допоміг йому та Богданові Майстренко визволитися з полону справжніх бандитів та навіть врятувати від їхніх зазіхань козацький скарб, справжню золоту булаву. Лиш йому, перевіреному в дії, Данько міг зараз повністю довіритись. Тому залишмо на кілька днів наших героїв у Подолянах та завітаємо до містечка, де жили їхні кращі друзі і куди подзвонив Данило. Невеличка проблема була в тому, що Льонька й досі не мав свого власного мобільного телефону. Батьки вважали, рано ще йому, не заробив. Хлопчачий ватажок не надто сумував з цього приводу. Навпаки, часом навіть радів, адже не треба весь час сушити голову над тим, як би ото не загубити десь ту дорогу річ.
Взагалі, коли батьки тицяють телефон, це не подарунок, а насправді довгий та міцний ланцюжок, пояснював якось Льонька. Це ж будь-якої миті стукне комусь із них у голову набрати номер та запитати: «А де це ти, любий друже, зараз є? А що ти там робиш? А не пішов би ти просто зараз додому?» Ну і таке інше. Спробуй лиш вимкнути злощасний апарат, відразу почнуться підозри та претензії. Ніхто ніколи не повірить, що акумулятор сів чи ще якась там фігня. Словом, не мав Льонька Гайдамака власного телефону, а вдома влітку не сидів. Тому зловити його можна було в один спосіб – подзвонити Галці. Дівчина з кісками якраз телефон мала та носила з собою, чим на ній був дуже незадоволений її кращий друг та охоронець страус на прізвисько Футбол. Скаржилась якось Галка, щойно трубка оживе, і вона піднесе її до вуха, аби відповісти, страус починає нервувати. Навіть кілька разів намагався вихопити слухавку дзьобом. Тому, коли телефон дзвонив, дівчина всякий раз намагалася відходити подалі від цибатого птаха. Ну і головна причина – Галка після пригод з козацьким скарбом стала, якщо не повноправним членом хлопчачої ватаги, то дуже часто бувала в їхній компанії. Адже страус, шалений фанат футболу, тепер став повноцінним гравцем місцевої команди. Проти нього багато хто хотів зіграти, і від пізньої весни до ранньої осені футболісти або проводили товариські змагання, або тренувалися за містом на полі. Звісно ж, Галка не могла відпускати свого підопічного самого. Отже, Данило набрав Галчин номер, а дівчина з кісками передала слухавку Льонці, при цьому жестом прогнавши хлопця далі від страуса, який вже підозріло дивився на ненависний апарат. Розмова вийшла короткою. Данило добре пояснив, а Гайдамака все з півслова втяв. Тому відразу скликав до себе всіх та видав відразу без передмов. Наші встряли в халепу. Кінець частини. Дякую, друзі, за те, що слухали. Якщо це відео набере більше 50 лайків, я продовжу озвучувати таємниці зміїної голови. До скорих зустрічей, па-па!